Вітаю гості та підписників каналу, хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні я хочу подивитись думки, почуття, дії загаданої людини. Я буду дивитися і звертатись більше до жіночої аудиторії. Якщо ви чоловіки, чоловіки дивляться, переглядають відео, будь ласка, або перевертайте на свою сторону, а найкраще інтуїтивно ставтесь, да? Відчувайте, де що ваше і як вам це приймати на свою ситуацію. Розклад загальний, може не зі всіма резонувати, програватися. Для цього ми подивимося, щоб ви розуміли, чи це ваш розклад. Спочатку трошечки те, що зараз відбувається в стосунках. Дві колоди, забула сказати, да? Дві колоди оракульних і дві колоди, які показують таємниці. Так що ми ковернемо глибоко. Так, що зараз відбувається у вас з загаданою людиною? Що відбувається? Ух ти! Ну, дивіться, карти показують, що зараз може бути якесь покращення стосунків. Так, ну я не бачу камеру, як ні. О. Покращення стосунків, можливо, зараз іти. Ну, і може бути, знаєте, по карті подарунок, як людина хоче задобрити. Що ще показують карти? Що зараз відбувається? Знаєте, от мені так і це слово пішло задобрити, ніби зараз ви заплутались і ви не можете зрозуміти, чи щиро все відбувається, чи ні. Ніби іде якесь полегшення і покращення, але ви не можете зрозуміти, чи це відбувається щиро. Чи це, знаєте, світанок ваших стосунків, чи просто чи якийсь обман, да? Чи тільки сподівання ваші. Ну, Амазонка, вона говорить про те, що отак от сліпо довіряти ви навряд чи будете. От ви навряд чи будете сліпо довіряти цьому партнеру вашому. Зараз ніби чуть-чуть полегшення йде, чуть-чуть покращення показують карти, але немає довіри і є якісь такі переживання. Людина вміє обманювати. Або у вас може бути дуже багато якихось власних переживань, да? З минулих досвідів. Що зараз? Карта служанка. От трошечки якась така наіграність іде в стосунках, да? Трошечки наіграність, трошечки оця така задобреність, от ніби немає, не вистачає якоїсь щирості в цих стосунках. Жінка тут, тут головна жінка, тут головна.
Я би сказала, що це зі сторони жінки йде. От ніби жінка в цих стосунках, да, вона поки що ніби грає роль, що вона повірила, що вона знову там хоче бути в цих стосунках. Це як дати якийсь шанс, да? Ось так це виглядає. Нове життя якесь отримати від цих стосунків. Ну, дивіться, дуже чітко карта говорить, да? Карта карнавала. Зараз іде якась така гра притворства. Ага, я зараз подивлюсь, як воно буде. Я трошечки зараз не буду там виступати сильно, командувати. Я дозволю людині себе проявити. Але я не включаюсь. Я не включаюсь, я просто наблюдаю, я дивлюсь, як це буде відбуватись. Мужчини на себе перевертайте тут. Так, що ще трошечки глянемо? Що ще відбувається в цих стосунках? Ну, було, не знаю, багато-небагато, але був обман, який вас ранив в цих стосунках, і зараз от через це нема довіри. От деякий такий свіжий подих в стосунках пішов, але переживання того, що от щось повториться, знов щось буде так, і деяка от, да, помста, яка подається холодною, як то кажуть, ви ніби зараз в очікуванні такому, казніть, помілувати, да, цю людину. От ви ніби чекаєте, дивитесь, спостерігаєте, дати другий шанс чи не дати, хочеться чи не хочеться бути з людиною. Да? Помста така холодна, якщо людина вас обманула, ви зараз ніби дозволяєте трошки людині проявитись, але не включаєтесь, дивитесь, і якщо буде якийсь обман, то ви не пробачите. Ось так карти показують. У вас, дивіться, яке сніжне серце, да? Карта одиночества. Ви відсторонені. Тут така самотність двох по картах. Ви вірні якимось своїм принципам. Зараз ви трошечки, от я скажу, граєте якусь роль. Не даєте багато емоцій, не даєте багато себе. Ну, тут все про ці карти. Ви вірні цій людині, ви ніби пара, все. Но у вас вже, знаєте, як іде така ніби трошечки перевірочка. Ось так. Ну, давайте дивитись. Думки цієї людини до вас. Думки цієї людини до вас. Думки романтичні якісь, так? Що тут у нас? Тому що були якісь заплутані ситуації.
Людина ця щиро вірить, та, в думках, що в неї вийде більше не обманювати. Тут таке відчуття, що от, сама по собі ця людина, да, оступилася. І от їй самій хочеться вірити, що більше такого не буде. Чесно, тут карти показують, да, що ця людина хоче вірити в те, що зможе справитися з якимись своїми там емоціями, не поступати знов так само. Вона вірить, ця людина, в своє благородство, вона хоче бути вірною, хоче бути біля вас, ця людина. В думках ось так, хоче справитись от, з якимось грузом таким спокуси, можливо, да? Ось так, що думаю. Знов карти подарунка, ніби це, ще у цієї людини є таке, що от, матеріальне її трошки або спокусило, або ця людина старається матеріально якось вас повернути, спокусити, розумієте? Щоб не було іншого якогось вибору. Людина дуже хоче помінятись. Хоче показати, що людина зробила вибір правильний. Но діє ця людина, от не вміє так нормально поговорити. Щось, якісь розмови були. Вона підлизується, да? Карта подарунка перша, і знову тут карта подарунок у нас повторюється. Може дарувати якісь подарунки. Це не обов'язково там прям матеріальні подарунки, не знаю, якісь дорогоцінні. Це може бути подарунок багато уваги більше, да? Там, не знаю, зранку каву приготувати і так далі. Да? Ось так. От такі чуть-чуть як підлизування, як я кажу, да? І ця людина думає, що отак от можна таким чином піддобритись, підлаштуватись, що це загладить якусь таку вину. Що ще ця людина думає? Ну, людина, карта не видно тут, да? Карта закоханих іде, карта влюблених. Ну, от знову ж так падає карта, що я от помінявся чи помінялась, да? Я стала мудріша. І знову карта откупа, дивіться, да? От як від вас хочуть відкупитись. Но щирість тут теж трохи є. Цей откуп іде уже як із-за страха того, що вас можуть втратити. Як можуть дивитися мене тут сімейні люди, да? Ну, дивіться, будь-які стосунки романтичного характеру підійдуть. І сімейним теж, да? Показано, що людина в думках хоче бути з вами, хоче продовжувати. Карта материнства, да, це карта продовження роду. Показую карти, бо їх тут погано видно. Не вистачає, а ну, може я камеру чуть-чуть приподніму, ух, і буде лучше видно.
Так. Щас хочу зробити. Вибачте, що так під час відео цим займаюсь, треба було зразу, я щось думала, що буде видно. О, дивіться, краще, по-моєму, стало. Так. О, ось так. Дивіться, в думках, да, людина хоче примирення, хоче ніби з себе зняти груз якийсь оцей, самому собі доказати, що помінялась людина, вам доказати. Ну, такі от карти йдуть. Ось такі. Ну, ви тут так холодно на це реагуєте, я би сказала, такою тверезою головою. Ну, давайте дивіться, почуття. Ти що, карти як випадали у мене. Почуття. Людина дуже сподівається, да? Дивіться, вас людина бачить сильним характером, карта відьми випадає, що у вас дуже сильна енергетика. І ця людина дуже сподівається, що ці стосунки збережуться. Почуття, почуття людини. Себе винить людина. Сподівається, да, на вищі сили, що йому допоможуть. І давайте я буду казати від жіночого імені, бо я так буду плутатися, а ви собі перекручуйте. Тут емоції дуже сильні, дуже хочеться зберегти те, що є. Навіть, я ж кажу, звертається людина до вищих сил, що дайте новий шанс, я хочу знову бути разом. Почуття. Якби щоб хочуть, щоб вас якось спасли. Ой, щоб цю людину спасли, цього мужчину. Дивіться, да? Козьол, мужчина, тут які карти випадають. Мужчини, не обіжайтесь. Ну, тут які почуття? Закоханий іде, закоханий мужчина, закохана людина, яка дуже хоче пробити цю стіну холоду, непорозуміння між вами. Вона оступилась, просить шанса, щоб прийняли. Можливо, тут вмішательство сім'ї якесь було, рідні, да? От карти вмішательство і рідня вокруг мужчини. Сильно можуть влазити, там, не знаю, свекруха, свекри або просто якісь там його родичі. Ну, тут якби все переколотилось, перемішалось. І ця людина в такому якомусь отчаянні знаходиться. Ну, по почуттях, да, тут карта любові випала, карта свічка, карта сподівань, карта обнулення. Хочеться, щоб все обновилось, все було по-іншому. Почуття. Почуття, дивіться, карта зірки, да? Сподівається дуже людина, що між вами щось поміняється на краще, на якусь розмову, на якийсь шанс, щоб ви дали. Людина може, дивіться, карта гадання, теж звертатись і дивитись. Да? Буде інтересно, якщо дивитесь ви мене і та людина, на яку ви дивитесь, дивиться це саме відео. Таке теж буває.
Узнає про вас, думає про вас. Угу. Переживає, дуже боїться, що втратить, що не почуєте, що не допустите знов до себе. Да? Може, скажу, може ходити питати, гадати, дзвонити, по знайомих ходити питати, що з вами, де ви, що відбувається, через рідних може теж говорити. Ну тут і рідні можуть, знаєте, вплив от є такий от, навколишнього середовища, людей навколишніх, або рідні, або от друзів якихось, да? Тут є такий вплив. Воно на вас вплинуло, на ваші взагалі взаємини. І зараз якби людина це все усвідомила і хоче, щоб було все по-другому, чесно. Тут карти такі хороші, да, на почуття. Тут мужчина закоханий, який хоче, щоб його почули. Можливо, було тут і якесь непорозуміння, тому що сплетні, вони не показують реальні факти. Да? Можливо, якісь тут були розмови і вас якось прилякали. Можливо, немає подопльоки, да, вашим якимось переживанням. Давайте розберемося трошки тоді, а потім вже подивимося на дії. Як ця людина до вас діяла, і чи там були якісь такі дійсні реальна провина перед вами? Чи це якесь очікування зустрічі? Дивіться, які світлі карти пішли. Я, чесно, ні одної червоної карти. Дивіться, тут карти можуть говорити, для багатьох дуже може програтися, що дійсно немає основи якоїсь такої, на що тут так сильно можна було образитись. Тут може бути відстань і непорозуміння якісь. От знаєте, як щось говорили, а інша людина щось інше почула, або там через родичів щось передали, і от така, от як сплетня, да, як плітки якісь пішли, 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 і між вами непорозуміння. Вам треба тут зустрітись і поговорити, об'яснитись. В багатьох дуже програється, що якісь ваші переживання, вони дуже сильно даремні. Дуже сильно даремні. Що там таке було? Ну от, тут може бути, що такої великої і біди немає. Як заставили рівнувати, переживати якісь непорозуміння, бажання взагалі от зустрітися, можливо, у вас відстань, помиритись. Відстань як хрест, да, може бути. Тут може бути все накручено і неправдиве. Ну, а в когось, можливо, там і дійсно були якісь підозри. Не можу за всіх сказати, це загальний розклад.
От якісь, знаєте, як сплітні ходили. Ну, дивіться, коли я питаю от на реальність, те, що от відбулося, мені всі карти такі хороші випадають. Ну, не, як ніби нічого не було, вам могли наговорити на людину. Інкогніто ще й анонімно написати, да, що там, не знаю, Васю Петю бачили там з якоюсь жінкою, і ви рознервничались, і там все, не захотіли спілкуватись. Може бути тут такі історії. Любий такий наклеп тут може відбуватись. Або людина тут дійсно дуже сильно велику роботу над собою провела і вже навряд чи повторяться ці помилки, які були. Так, теж може бути. Но основи такої для переживань, для того, щоб от, там завершати ці стосунки, ну, там, не пробачати цю людину, да, я не бачу. Ну, поки що не бачу. Ну, давайте дивитися дії. Дії загаданої людини. Дії загаданої людини. От, дивіться, да, карта серпа. Як ніби людина буде виводити на чисту воду оцих пліткарів, цих друзів, відкривати маски. Як приїде, відбудеться, ух ти, <laughs> відбудеться якась чесна розмова. Знаєте, тут уже така, ну, дії такі чисті. Качелі мені не подобається, може показувати, що до кінця не прояснено, а може показувати, що людина дуже сильно переживає, да, що вона так, <clears throat> сама не розуміє, як це, що тут сталося, що тут запутана така ситуація, звідки ви там взяли якусь інформацію неправдиву і так далі. Дії. Дивіться, знов дорога. Знов дорога. От вам ніби треба зустрітись, нормально поговорити, сісти, якщо ви разом проживаєте, сісти нормально поговорити. Тому що тут якісь є неясності, і їх внесли люди дуже близькі. Друг, рідня, знов друг, да? Карти такі випадають. І ваше оточення якесь вносить в якусь смуту у ваші стосунки. І він хоче це все прояснити, що тут відбувається. Щоб це все прояснити, не знаю, можливо, тут дорога мається на увазі, що ви десь разом підете, там, не знаю, вийдете за місто, сядете, побалакаєте, чи там, не знаю, на якісь вихідні кудись разом, чи десь зустріч якась між вами відбудеться, якщо ви далеко, да. Ну вам тут треба якось наодинці проговорити все до нюансів, тому що ви щось подозріваєте, він щось може подозрівати, да? І от така от хтось вніс у ваші стосунки от таку от інтригу і непорозуміння, неясність. Ви самі могли, в принципі, да? Але в багатьох програється, що це хтось вмішується. Як він буде діяти, як загадана людина буде діяти. Ближчих місяців 3 максимум. Загадуйте сроки до 3 місяців. Чесно, відкрито, карти кажуть. Знову карта новин доріг. Травматична розмова важлива. Злиться буде, можливо, навіть підуть якісь розборки, да, через оці інтриги. Да, ну тут, знаєте, щоб це все прорвало цю трубу. Тому що є неясність, алкоголь показує, що все не таке, як здається. Вам треба прояснити до кінця ясність. Багато чогось накрученого в ваших стосунках. Що тут таке накручено? От, може, десь в гостях були і десь там щось наговорили, не знаю. Тут карти на роботі могли щось наговорити. Довели вас до якогось состояння, що ви сказали, говорить не хочу, говорить не буду, все. Ну, людина хоче розібратися. От які дії. Навіть якщо прийдеться, знаєте так, почути щось неприємне, чи сказати щось неприємне, ця людина виведе на розмову. Дуже важливо цій людині вийти на цю розмову. Да? Ну, до чого це все з даної точки відліку часу, да, з того моменту, як ми дивимося, до чого це все йде, до чого це все йде. Сповнення мечти. Не буду більше діставати. Здійсняться якісь мрії. Ви зможете порозумітись. Ця карта показує таку ясність, щирість і заспокоєння. Так що до чого це все йде? От до того, що ви все проясните. Можливо, почуєте якісь потрібні слова. Хтось, якщо ви ще не одружені, можете почути слова пропозиції руки та серця, з'їхатись, ще якісь те, що ви давно хотіли почути від цієї людини. Ця людина не тільки це скаже, але і зробить. Ось так. Чудові карти. Не давайте нікому, да, вас якось вводити всі такі інтриги. Все прояснюйте, старайтесь. Особливо, ну, от такий розклад вийшов. Особливо з коханою людиною. Проговарюйтеся до кінця. Можливо, вас десь не дочули, не почули, перекрутили, ще щось, щоб не було таких непорозумінь. Да? Треба все проговарювати. Я вам щиро бажаю, щоб ви були в особистому і не тільки в житті щасливими. Всього вам найкращого. Підписуйтесь на канал, ставте реакції на відео, пишіть коментарі. Па-па!